Це ми зараз в ту двіжуху йдемо?
Ми ж нас захотіли прийти раніше. <laughs>
Сука. Це скільки ще... Це крайня точка вже, да?
Да. Що там?
Лежить тіло.
М?
Лежить лежить. Тримає зброю.
Угу.
Рядом підерський камуфляж.
Угу.
Там розсвітка темний. Їм так, я не знаю, не розумію. То. Бачиш, це дерево переривали.
Угу.
За ним зразу лежить.
Мертвий. Працюй. Так. Я обратно.
Рижий
Іду.
Рижий, лок на зв'язку, лок на зв'язку. Білий, білий, підари йдуть. Ну, у нас залишилось півуліпки, блядь, єбануть.
Так.
Може, тут хтось щось робить, вітан чи, чи фарба. Плюс, плюс, фарба. Фарба не дає, блядь, воно.
Кеп, кеп, білому, кеп, білому. У нас триста, у нас триста. У нас триста, як прийняв. Ідем, ідем.
Якщо будуть їхати,
Сука, нам треба десь сповзти чуть-чуть хоча б туди, блядь, наверх біленький.
Лягай.
ні, треба воювати. Срочно його евакуювати.
Так.
Я прийняв, а
Ой, братик, держись, мой хороший.
Жити будеш.
Ми, ми просто робимо свою роботу. Ну, я ж я тоді казав і зараз кажу. Ми зробили свій вибір, вибір тоді. Ми сюди прийшли. Нам треба перемога. Якби зараз все відмотати назад, я б зробив так само. І кожен, кожен з тих, хто тут, зробив би так само. Ну, ну немає в нас іншої долі, немає в нас іншого рішення, немає в нас іншої змоги жити.